Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знаку зодіака Близнюки на період з одинадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут планета Місяць, це якісь таємниці, або, можливо, вам треба буде вирішити якісь питання з дітьми. Ось тут підкова, це повна чаша, це також успіх та сприятливі події. Ось тут, друзі, покровитель, це реальна людина, котра вам допоможе в вашій складній ситуації. Ось тут каблучка, вона каже за якийсь договір або пропонування одружитися. Ось тут ялинка, це добре здоров'я або зростання ваших грошей. А також ялинка на даному етапі може означати, що треба її купити і готуватися до Різдва. Підсумуємо, друзі. Ялинка, добре здоров'я, зростання грошей, якийсь договір. Ось тут іще качечка, це домашнє господарство, покровитель, якась реальна людина, хто вам допомагає. Ось тут планета Місяць, це якісь таємниці, а також підкова, це повна чаша і вдале вирішення ваших завдань. Саме на початку цього тижня. А ми, друзі, прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Хочу зазнати, зазначити, друзі, що тринадцятого грудня розпочинається зворотній бік планети Меркурій. Меркурій стає ретроградним в своєму русі. Меркурій – це ваша планета, планета Близнюків. Це планета спілкування, а також підписання якихось важливих договорів. Саме тому, друзі, будьте уважні та обережні. Саме в цей період не треба нічого підписувати грандіозного і планувати якісь важливі справи, а також великі покупки, тому що всі ваші дії можуть бути зворотніми, як хід Меркурія. Що саме я маю на увазі? Наприклад, ви купили холодильник, а він вам або не входить, ну, в місце там, де ви маєте його поставити, або ще якісь такі дрібниці, котрі вам будуть заважати вдало радіти цій покупці, або якісь невдалі підписання документів, або ще щось таке. Саме тому астрологи рекомендують ці три тижні провести в спокійному святкуванні або спілкуванні з друзями і нічого такого важливого не робити і крупного не купувати. А у нас з вами другий розклад для знаку Близнюки. Ось тут, друзі, корона – це якийсь успіх по роботі. Також корабль – це може бути мандрівка або завершення якогось грандіозного проєкту. Саме завершення, тому що під кінець року, мабуть, ніхто розумний нічого не починає, а тільки продовжує або завершує. Ось тут, друзі, планета Місяць – це якісь таємниці або незрозумілі ситуації. Для того, щоб ви їх уникнули, запам'ятовуйте моє, мою першу пораду про ретроградний Меркурій.
щоб уникнути якісь непорозуміння та складнощі. Але те, що ви будете завершувати, і те, що ви вже робили до того, воно буде успішне. Ось тут, друзі, замок. Це саме те завершення, про що я вам кажу. А якщо ви щось запланували нове, то воно може або не розпочатися, або розпочатися тільки в січні місяці. Ось замок. Ось тут, друзі, ключик. Це вдале вирішення якоїсь ситуації. Якщо ключик іде після замку, то ви віднайдете рішення саме на це закрите питання. А якщо він іде попереду, то щось ви вирішите, але щось інше у вас буде або неможливо розпочати, або поки що до вас недоступне. Та начебто все. А ми прямуємо далі на третій розклад. Для знаку зодіака Близнюки на період одинадцяте сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Пишіть, друзі, в коментарях, яка у вас погода. У нас вісімнадцять градусів морозу. Звісно, це красиво, білий сніг та сильний мороз. А у нас з вами третій розклад для близнюків. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Знову ж таки, планета Місяць – це якісь таємниці.
Планета Місяць, а також кіт. Ось ця киця, вона вам каже про романтичне почуття, але щоб ніхто третій їх вам не зіпсував. Ось тут у вас стрілочки догори, це вдалий розвиток. Ось тут лебідь, це також романтичне почуття, ось, друзі. Хочу сказати, що щось у вас активізується. Ось тут сумна звістка. Будьте уважні та обережні. Не приймайте близько до серця, бо іноді звістки бувають помилковими. Ось тут, друзі, підняття по кар'єрних сходах або переміна роду діяльності. Можливо, це стосується саме цього. Ви щось планували змінити на кінець року, але у вас воно не вийде. Підняття по кар'єрних сходах або далека дорога, або нова посада. Ось тут ретельне планування за часом. Це вже мається на увазі на майбутнє, на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, гроші. Для тих, хто добре працював, той отримає достойну винагороду. Гроші, а також покровитель. До чого стосується покровитель? До грошей або до роботи. І ось тут також покровительство, але вже покровительство вищих сил. Я завжди кажу, що близнюки – це улюбленці долі. Вони завжди беруться за складні якісь проекти, роботи, і їм завжди хтось допомагає. Мабуть, на це вони заслуговують. Саме зараз, друзі, ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось застереження та пораду для знаку Зодіака Близнюки на період з одинадцятого по сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять третій рік. Застереження, дерево та порада. Договір. Друзі, застереження – це дерево. Це може бути якийсь проєкт, котрий ви вирішили саме зараз розпочати. Дерево, воно зростає, зміцнюється. Цей проєкт може бути фінансово успішним, але саме зараз його не треба розпочинати, тому що ваша планета Меркурій, вона йде в зворотній бік, і ваші процеси будуть всі або зупинятися, або, як то кажуть, буксувати, гальмувати.
Саме тому ця карта, добра карта, вийшла вам на застереження. Поки що не робіть нічого нового. А порада, друзі, це договір. Подумайте, плануйте, готуйте договор, договор або договори, але вони можуть статися тільки на початку наступного року. Тому що ці три тижні ретроградний Меркурій буде вам складати труднощі. Але всі інші події, наприклад, підсумовувати щось старе, старі якісь заслуги або зустрічі з друзями, вони всі будуть вдалими. Саме тому приділіть цьому час. Готуйтеся до свят, спілкуйтеся з друзями, плануйте, але поки що нічого не робіть. Можете тільки завершувати свої минулі справи. А я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.